Є подання прем'єра на відставку Шевченка, і думаю, що воно буде підтримане залом, в тому числі Б П П. Є бачення Б П П про необхідність змін Міністерства охорони здоров'я, і ми також впевнені, що ближчим часом це відбудеться.
Це може бути сьогодні?
Це може бути відразу після внесення відповідного подання прем'єр-міністра України. Іншого способу Конституція не передбачає.
Тобто на даний момент йдуть переговори з прем'єром?
Да, прем'єр-міністр особисто від мене е, отримав е, інформацію про те, що блок Петра Порошенка наполягає на негайному прийнятті кадрового рішення щодо Міністерства охорони здоров'я. І, е, на жаль, ми зараз не можемо навіть сказати, хто мав би бути міністром. Але ми точно...
Чому це так нагально?
Можна я завершу?
Так.
Але ми точно знаємо, хто не має бути. На жаль, Міністерство охорони здоров'я не провело жодних кроків не тільки щодо реформ, але й щодо реалізації тих законів, які прийняла Верховна Рада. Згадайте, як всі ви і всі ми раділи прийняттю закону про закупки медикаментів міжнародними медичними організаціями. Закон прийнятий. І що? Просто нема постанов Кабміну і інших підзаконних актів, і в аптеках нічого не змінилося. Згадайте, як ми раділи, коли прийняли величезну суму для лікування воїнів АТО і онкохворих. І що? Міністерство навіть не зібрало комісію для того, щоб відправити цих людей на лікування. Троє із черги вже померло. Згадайте ситуацію з вакцинуванням дітей. Вакцин просто немає. Просто немає. Ні безкоштовних, ні коштовних. Е, Вся риторика пана Квіташвілі про те, що парламент заважає його реформаторській діяльності і, мовляв, торпедує закони, викликає подив. Я поцікавився, скільки законів подав е, міністр Квіташвілі в парламент. Один в минулому грудні. І той не прийнято. Перепрошую, Міністерство охорони здоров'я турбує мільйони людей. Ми не можемо спокійно спостерігати за тим, що там іде просто розвал системи.
А до, до, якого, до яких ще міністрів у Б П П є претензії?
Претензії завжди бувають до всіх, хто працює, але вони можуть вирішуватися.
Хто наступний претендент після Квіташвілі на відставку?
Я розумію, що вас цікавлять виключно смажені факти, а мене цікавить результат. Тому всі інші міністри мають питання, але ми їх вирішуємо в робочому порядку.
В котрій годині розглядатиметься відставка Шевченка і чи буде його звіт в парламенті?
Ці запитання, будь ласка, до спікера. Коли він поставить на голосування, тоді ми проголосуємо.
А чи буде звіт Шевченка в парламенті?
Ні, він не передбачений регламентом.
Позиція Б П П щодо вибору, закону про вибори.
Закон про вибори треба приймати.
Якісь у вас є принципові правки, пропозиції?
Всі правки внесені в порядку другого читання. Вчора комітет їх розглянув, сьогодні готуються таблиці, вони будуть в залі прийматися відповідне рішення.
Коли?
Ми вважаємо, що голосувати на місцевих виборах по закону Януковича є неправильним.